На сьогоднішній день ситуація на території Бериславського району, яка на сьогодні є деокупована повністю, залишається складною та напруженою. На жаль, ворог щоденно обстрілює наші населені пункти прибережні. На жаль, щодня практично маємо поранених та загиблих. Якщо брати в цілому Бериславський район, то Тягинська громада – це та громада, яка на сьогоднішній день потрапляє від авіаударів постійно. Це керовані авіабомби, які ворог скидає на цю громаду. Це населені пункти Тягинка, Отрадокам'янка, Ольгівка, Львова, це ті населені пункти, які практично щодня потрапляють під авіаційні удари. Інші населені пункти, такі як місто Берислав, наприклад, Новоолександрівка, Нововоронцовська громада, ворог почав активніше використовувати безпілотні літальні апарати. Є ними по різним об'єктам, це може бути і цивільне населення, і приватний транспортний засіб, і об'єкти критичної інфраструктури, це і заклади освіти. Навіть останнім часом почастішали випадки обстрілу саме багатоквартирних будинків в місті Бериславі. Збільшилася кількість пожеж на території Бериславського району. Горять як ліса, лісосмуги в результаті ворожих ударів. Тому наші рятувальники намагаються, де дозволяє безпекова ситуація, якомога швидше дістатися до місця пригоди, ліквідувати наслідки пожеж. Але, на жаль, не завжди це можна зробити, оскільки постійно літають ворожі дрони. З приводу гуманітарної допомоги, ну, на сьогодні на території району потреб з гуманітарної допомоги як такової немає. Всі населені пункти забезпечуються гуманітарною допомогою. Я хочу подякувати всім волонтерам і благодійникам, які на сьогоднішній день продовжують підтримувати наше цивільне населення в цей важкий час. Доставляється вся гуманітарна допомога, як продукти харчування, так і питна вода. Тому нагальної потреби з гуманітарною допомогою у нас на території Бериславського району немає. Якщо брати до повномасштабного вторгнення, то на території Бериславського району проживало 96 тисяч осіб. Зараз залишається проживати 36 тисяч осіб. Ну, це практично половина, так, 50% десь населення. Якщо брати прибережні населені пункти, там, де немає світла, це, ну, десь більше 20 населених пунктів від Тягинки і до Нововоронцовки, там залишається проживати 4200 осіб.
Світла немає, вода є, але вона подається за допомогою генераторів, скважин, так качається. Так, вона не погодинно качається, вона не на постійній основі. Крім цього, завозиться бутильована питна вода благодійними організаціями. Щодо зв'язку, в деяких населених пунктах він є, але нестабільний, тому що ворог також, використовуючи безпілотні літальні апарати, останнім часом атакує наші вежі мобільного зв'язку, в зв'язку з чим зв'язок інколи пропадає. Газопостачання, звісно, теж в цих населених пунктах немає. Ну, там і до війни не було цих населених пунктів. Ну, я вважаю, що жити в таких умовах це дуже важко. Я навіть не розумію тих людей, які там залишаються на сьогоднішній день проживати. Звісно, магазини деякі працюють, але навіть банкоматів там, да, немає. Якщо потрібно зняти якусь готівку, це потрібно їхати в ближайший населений пункт, там, наприклад, Новорайськ або Нововоронцовку, або Великоолександрівку виїжджати, щоб зняти ту готівку або отримати якісь там певну якусь допомогу. Тому в цих населених пунктах медикаменти, то, звісно, завозять і волонтери, і лікарі наші завозять, але повноцінного життя, на жаль, там немає, тому що постійно йдуть обстріли, і люди просто там виживають. Зруйновані практично відсотків 60-70 це зруйнована вся критична інфраструктура і житловий комплекс. Ті люди, які зараз там залишаються проживати, звісно, якщо є необхідність, вони можуть звернутися до начальника військової адміністрації тієї чи іншої громади, отримати будівельні матеріали. Це будівельні матеріали швидкого, да, накриття, тобто це не повноцінне відновлення житлового будинку, це може бути плівка, доски, цвяхи, якими вони можуть там тимчасово забити собі вікна або полагодити там дах. Тому говорити зараз про повноцінне відновлення в цих населених пунктах, на жаль, зарано. Відновлюються зараз ті громади, більш це небезпечні, які там Великоолександрівка, Високопілля, Кочубеївська громада, які віддалені від лінії фронту. Там наразі відбувається відбудова, а ті населені пункти, на жаль, які під постійними обстрілами, там поки говорити це зарано.
Наші всі населені пункти, вони знаходяться на березі річки, тому забороняти їм виходити на річку, ну, вони просто виходячи до себе в двір, вони вже на березі річки, тому що всі населені пункти, вони знаходяться на річці, і заборонити, звісно, є заборона доступу до річки, це було прийнято на Раді оборони Херсонської обласної військової адміністрації, але люди деякі нехтують цими правилами, все-таки виходять на річку і, на жаль, отримують поранення, отримують навіть смертельні деякі поранення. Якщо брати, наприклад, от місто Берислав і напроти Берислава знаходиться Каховка, так? От відстань від Берислава до Каховки складає там 4,5 кілометри. Деякі населені пункти, такі як там Золота Балка, наприклад, там відстань до лівого берега ще менше складає, там десь 4, здається, кілометри. Тому вона, коли рівень води впав, так, коли вода ще була, не так проглядалася, зараз, на жаль, ну, дуже видно все. Ворог все бачить, переміщення цивільних людей. Люди, на жаль, потрапляють під ворожі обстріли, просто цивільні люди, які там хтось іде в магазин за придбувати якісь там собі то ліки, то продукти харчування, хтось просто вийшов на вулицю, зараз ще спека додає, так, нам проблем дуже спекотно, на жаль, і знаходитись в будинках, ну, дуже жарко, тому люди виходять на вулицю, щоб подихати хоч повітрям свіжим. Але ворог все бачить, на жаль, і тероризує наше мирне населення. Звісно, люди наші деякі є вже втомлені, але більшість все-таки людей підтримують і вірять в наші Збройні Сили України. Ми теж в них віримо, тому що я впевнений, що все-таки наші збройні захисники і захисниці найближчим часом виб'ють нашого ворога, виб'ють ворога з наших земель. І в цьому допомагають наші територіальні громади Бериславського району. Вони підтримують дуже активно Збройні Сили України.